Слухайте з вірою ці молитви до кінця, Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, я звертаюся до Тебе з глибокою вірою та надією. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, який є альфою, омегою, початком і кінцем, прийми мої молитви, як вираз моєї любові та покори перед Твоїм божественним обличчям, Ти, який приніс мир і розуміння серед нас, вислухай моє серце, що б'ється в ритмі Твоїх заповідей. Господи, Ти кажеш, просіть, і дано буде вам. Тому я з вірою звертаюся до Тебе, просячи про милість і благодать для себе і для всіх своїх близьких. Освяти мій розум, щоб я міг відрізняти добро від зла, і даруй моєму духу сили витримати всі випробування, що на мене чекають. Зціли, Господи, всіх, хто страждає, даруй здоров'я хворим, силу втомленим, втіху засмученим. Нехай Твоє могутнє слово буде для нас маяком у темряві світлом, що веде через бурі життя. Нехай Твоя безмежна любов об'єднає нас усіх в одну велику сім'ю, де ненависть і заздрість не знають місця. Прости мені, Господи, всі мої провини та гріхи, вчинені свідомо чи несвідомо, очисти моє серце, аби я міг більш достойно служити Тобі. Допоможи мені бути милосердним, як Ти милосердний, допомагати потребуючим і захищати слабких. У моїх молитвах я не перестаю дякувати Тобі за все, що Ти дав мені і що обіцяв дати. Нехай кожен день мого життя буде свідченням Твоєї благодаті та любові, і нехай кожне слово, що вимовляю, возвеличує Твоє ім'я. Господи Ісусе Христе, Ти, який є нашим пастухом і надією, веди нас шляхами праведності, навчай терпінню і вірі, залишайся з нами в усі дні нашого життя, наповнюючи кожен момент світлом Твоєї присутності. Амінь. Владико Вседержителю, що сієш милосердя в безмежні поля наших душ, Ти, що наснажиш благодаттю і ведеш шляхами спасіння, почуй молитву нашу. За Тобою ступаємо, як за вічним світлом, що веде нас, поміж темряви гріха. О Господи всемогутній, прийми наші скрушені серця, що б'ються в кайданах земних спокус, і обнови їх Твоїм прощенням. Любов Твоя нехай стане нашим панциром, що оберігатиме нас від усіх незгод і зловмисників. Творче неба і землі, Ти, що керуєш долями народів, благослови Україну та її захисників, дай їм сили, міць і непохитність перед лицем ворога, щоб в страшну годину вони знали, Ти з ними, захисти їхнє життя, горни їх своєю всеблагою опікою, милостивий Отче, обдаруй нас зціленням від усіх хвороб, тіла та душі, вислухай наші благання про захист і благословення для наших родин, охорони дітей близьких від усякого зла, навчи нас жити за Твоїми заповідями, щоб кожен день наш був наповнений Твоєю мудрістю і веденням. Господи, Ти, що даруєш нам розуміння величі Твого створіння, поможи нам відчути Твою присутність у наших серцях кожен день.
Нехай кожен з нас стане вісником Твоєї любові, милосердя і благодаті. Великий всемилостивий, ми вклоняємося перед Тобою і просимо, допоможи нам, благослови наші дні, вчинки та слова, щоб вони були вдячним співом на Твою честь. Навчи нас жити так, аби кожен наш крок відображав Твою святість і доброту. Слава Тобі, Господи, на віки вічні. Амінь. О Господи, всемогутній Царю, Владико неба і землі, подавачу життя і істини, прославляємо Тебе, величаємо Тебе, вихваляємо Твоє пресвяте ім'я. Ти є джерело всякої благодаті і милості, Ти є початок і закінчення, Альфа і Омега. Прославляємо Тебе, Господи, за Твоє безмежне творіння, за красу неба, яке Ти розтягнув як шатро, за землю, сповнену Твоїх дарів, Ти створив води океанів, гори величні та долини мирні, все відбиває Твою славу. Дякуємо Тобі, Боже, за щоденне провидіння, за хліб насущний, який Ти даєш нам щодня. Благослови, Господи, усе створіння Твоє від малого до великого, і нас, недостойних слуг Твоїх, зміцни у вірі, наповни серця наші любов'ю та співчуттям, прости нас, всемилостивий Отче, за всі наші гріхи і помилки, за всі моменти, коли ми забували про Тебе, очисти наші серця, дай нам сили боротися зі спокусами, зміцни наш дух у боротьбі зі злом. Прославляємо Тебе, Господи, за Твою нескінченну любов, яка проявилась у втіленні Твого Сина Ісуса Христа, що приніс нам спасіння. Дякуємо Тобі за Його жертву, що відкрила нам шлях до вічного життя. Нехай кожне серце відкривається для Його вчення, нехай кожна душа прагне до зустрічі з Тобою. Освяти, Господи, наші думки і слова, наші дії і вчинки, щоб вони були гідні Твого величного імені. Дай нам мудрості в усіх наших справах, дай нам мир у серцях, щоб ми могли бути світлом у темряві, маяком надії у світі, сповненому зневіри. Просимо Тебе, Всевишній, пошли нам Твоїх святих ангелів для захисту і направлення. Нехай вони будуть нашими провідниками в житті, оберігають нас від усякого зла і спрямовують наші кроки до Твоїх заповідей. Благослови, Господи, нашу країну, наших правителів і воїнів, всіх тих, хто трудиться і молиться. Нехай Твоя милість і благодать будуть з ними завжди. Наповни їхні серця мудрістю і справедливістю, щоб вони вели наш народ шляхами миру і благополуччя. Прийми, о всемилостивий, цю нашу молитву, яку ми возносимо до Тебе, з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай вона буде як благоуханний фіміам перед Твоїм престолом, і нехай Твоя безкінечна любов завжди охороняє нас від усіх негараздів. Преславний Боже, ми покладаємо всю нашу надію на Тебе, знаючи, що Ти слухаєш кожне серце, що взиває до Тебе. Зміцни нас у вірі, збережи в любові, веди нас шляхом істини. Ми віримо, що Ти з нами завжди, і Твоя милість не має кінця. Амінь.
О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Царю Небесний, який володієш славою вічною, перед Твоїм престолом ми, недостойні раби Твої, стаємо смиренно, восхваляючи безмежну велич Твою. Ти світом правиш і долями людськими керуєш, прийми нашу молитву як жертву духовну. Напишіть імена та прохання в коментарях. Милостивий Ісусе, світло вечірнє, Твоя ласка і милість нехай осяють нас грішних, освітлюючи наш шлях у темряві життєвих бур, зішли нам, Господи, силу терпіння і мужність, щоб у скрутну годину ми пам'ятали про Твою безконечну любов. О Вседержителю, Твої чудеса наповнюють світ, відкривають кожному серцю правду Твою. Ти ходив по землі, зціляючи хворих, підносячи впалих і воскрешаючи мертвих. Твої діла прославлені в віках, нехай буде світлом для нас у пошуках спасіння. Ісусе Христе, Божественний Учителю, Ти нас навчив любити ближнього, прощати образи, шукати миру. Твоє слово, як жива вода, нехай втамовує спрагу наших душ, щоб ми жили за Твоїми заповідями, сповнені віри і надії. Князю миру, прийми наші молитви і подяку за всі благодаті, які Ти щедро нам дарував. Захисти нас від зла і спокус, зміцни у вірі та допоможи бути свідками Твоєї любові серед ближніх наших. Нехай буде прославлено Твоє ім'я, Ісусе Христе, віднині на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що носиш милість і правду, за світлою благодаттю приходь до нас. Принеси мир нашим душам, навчи нас шляху терпіння та скромності. Ми припадаємо перед Тобою в покаянні, просячи прощення наших гріхів, осяй нас світлом Твоїм неприступним, нехай осяє воно кожен закуток наших душ. Благослови, Господи, всі наші справи на благо, веди нас стежками праведними, захисти від всякого зла, видимого і невидимого. Отче Небесний, пошли зцілення нашим тілам та душам, звільни нас від недуги скорбот, допоможи нам переносити випробування, нехай Твоя допомога буде міцною опорою в життєвих турботах. Милостивий Христе, захисти наші родини від усіх небезпек, оберігай наших дітей та рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоє благословення сповнює кожен дім, кожне серце миром та спокоєм. Дай мудрість і силу нашим захисникам, підтримай їх у їх боротьбі за справедливість. Нехай вони переможуть ворога з Твоєю всемогутньою допомогою. Освітли наші душі світлом Твоїм, щоб ми бачили ясно Твій шлях і відкривали кожен день нові горизонти Твоєї волі. Вчини, аби ми жили згідно з Твоїми заповідями, завжди пам'ятавши про Твоє нескінченне милосердя. Господи, наш заступнику і покровителю, надія в наших випробуваннях, сила в нашій слабкості, віра в нашому сумніві, не залишай нас самотніми у нашій боротьбі. Нехай Твоя воля стане нашим щоденним прагненням, а наша віра в Тебе непохитною.
Прийми, Господи, цю молитву від сердець наших, повних вдячності та покори. Продовжуємо її славослов'ям до Пресвятої Трійці, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, всемогутній Царю неба та землі, серця наші взивають до Тебе у хвалі та подяці, бо Ти єдине джерело життя та всякої благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ось ми, Твої діти, приходимо перед Твоє обличчя з великою радістю та смиренням, величаючи Твоє святе ім'я. Ми славимо Тебе, Господи, за безмежну любов, яку Ти виявляєш кожен день, за те, що Твої обітниці вірні та незмінні. Нехай кожне дихання наше буде хвалою Твоїй величі, кожне слово свідченням Твоєї доброти. Прославляємо Тебе за Твої чуда, що вчинені були в минулому, ті, що вчиняєш Ти нині, за ті, що ще вчиниш. Величаємо Твою мудрість, що створила світ досконалим, Твою могутність, що підтримує всесвіт, Твою справедливість, що веде нас до правди. Господи, Ти вислуховуєш молитви Твоїх віруючих, Ти втішаєш засмучених, зцілюєш хворих і ведеш заблудлих. Твоя милість безмежна, і ми дякуємо Тобі за щедрість та спасіння, яке Ти даруєш нам кожен день. Даруй нам, Господи, віру непохитну, надію вічну, любов нескінченну, вчини нас гідними бути Твоїми служителями, виконувати Твою волю та жити у світі, який Ти благословив. Нехай наше служіння буде Тобі приємним, наші думки чистими, діла праведними. Зглянься на нас, милостивий Батько, благослови наші родини, захисти нашу країну, подай мир у всьому світі, веди нас шляхом правди та любові, щоб ми завжди залишалися вірними Тобі, плекали добро та справедливість у серцях. Прийми, Господи, нашу молитву, яку ми приносимо Тобі, за всією покорою та любов'ю, віддаємо всю честь та славу Тобі, всемогутньому Богу, Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, так і зараз, і буде завжди, на віки віків. Амінь. О великий Царю небес і землі, прославляємо Тебе, Господи наш Ісусе Христе, Ти світло незгасиме, що освітлиш кожну темряву, Ти джерело живої води, що втамовує спрагу вічну. Прославляємо Тебе, Сину Божий, який зійшов з небес до нас, зодягнувся в плоть, щоби стати примиренням між Богом і людиною. Ти прийшов, щоб принести нам спасіння, Ти пастир наш добрий, що не вагаючись поклав своє життя за своїх овець. Славимо Твою безмежну милість, Господи, Твоє серце, переповнене співчуттям та любов'ю до всіх Твоїх дітей. Ти простираєш свої руки до кожного, хто шукає Твоєї допомоги. Твоє милосердя, як роса на ранковому листі, освіжає наші душі. О чудотворець, великі чудеса Твої оповідають про Твою славу. Ти ходив по водах, зціляв хворих, воскрешав мертвих і годував тисячі лише кількома хлібами. Твої чуда, знаки Твоєї божественної природи, що нагадують нам про Твою всемогутність. Прославляємо Тебе, Господи, за Твою жертву на хресті, де Ти взяв на себе вагу наших гріхів, Ти поніс біль та страждання, щоб ми могли знайти вічне визволення.
У Твоїй смерті ми знаходимо життя, у Твоєму воскресінні, надію на вічне блаженство. Слава Тобі, Царю, що воскрес із мертвих, Ти переміг смерть, відкриваючи перед нами двері до вічного життя. У Твоєму воскресінні ми бачимо перемогу над усім, що може нас злякати. Молимося Тобі, наш великий покровителю, вислухай наші молитви і прийми наше поклоніння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Збережи нас від усякого зла, веди нас шляхами правди, щоб ми завжди слідували Твоєму слову. Хай буде благословено ім'я Твоє від віку до віку. Амінь. Господи, Вседержителю Боже наших отців, що небо й землю заснував, прийми смиренну молитву Твоїх чад. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми грішні і недосконалі звертаємось до Тебе, бажаючи відшукати захист у Твоїй безмежній милості. Очисти, Господи, наші серця від усякого зла й неправди. Помилуй нас грішних і дай нам силу перебороти спокуси, що обступають нас щоденно. Владико Небесний, щедрий Отче, прости наші провини, як ми прощаємо своїм ворогам, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від злого. Зішли на нас Святого Духа Твого, щоб Він просвітлював і керував нашими шляхами у повсякденному житті, у боротьбі та у спокої. Господи, благослови і захисти наші родини, огорни їх своєю всемогутньою рукою від усякої недуги та небезпеки. Стань, Владико, захисником нашим від журби та бід, зціли хворих, допоможи знедоленим, і нехай Твоя благодать буде з нами завжди. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, ми благаємо Тебе, захистити наших дітей і рідних, нехай їхнє життя буде під Твоїм благословенним покровом. Наділи їх мудрістю, силою, витривалістю та навчи їх жити в правді Твоїй. Звертаємось до Тебе, Царю Небесний, за наших захисників, сміливих воїнів, що стоять на захисті нашої держави. Благослови, Господи, дай їм перемогу над ворогами, охорони їх життя та здоров'я, вкрий їх своїм безпечним покровом. Преславний Боже, в своїй великій милості, допомагай нам у кожній потребі, веди нас шляхом праведним, щоб у всьому ми славили Твоє святе ім'я. Нехай Твоя нескінченна любов буде з нами, наповнюючи наші серця спокоєм і вірою. Продовжуючи цю молитву, Господи, ми підносимо до Тебе наші дяки за нескінченні благодаті, які Ти щедро розливаєш на нас. Слава Тобі, Господи, за все, що дано нам, і за те, що буде дано. На Тебе наша надія, Владико, і наша вічна подяка. Амінь. Господи, Вседержителю, Царю небес і землі, подателю життя і Спасителю душ наших, слава Тобі, великий у милостях Твоїх, щедрий у благодатях, прийми цю нашу молитву, що лине з сердець віруючих, і поклонінням Тобі відданих. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О, преблагий, Ти створив світ незбагненною мудрістю, наповнив його красою і життям. Небеса розповідають про славу Твою, а земля оголошує діло рук Твоїх. Все, що живе, свідчить про безмежну любов Твою. Ти, Господи, у своєму милосерді покликав нас до вічного життя, відкрив двері раю, показав шлях через Твого Сина Ісуса Христа, який вмер і воскрес за нас. Вислухай, Отче Небесний, наші молитви і прощення, і нехай наша віра буде міцною, незламною, як камінь. Нехай кожен день нашого життя буде присвячений служінню Тобі, виконанню Твоїх заповідей і веденню праведного життя. Освяти наші розуми світлом Святого Духа, щоб ми могли розрізнити правду і стати свідками Твоєї величі серед людей. О всемогутній, будь нашим захистом у спокусах і боротьбах, нашою силою у слабостях і невдачах, нашою надією у смутку і зневірі, зціли наші душі і тіла, визволи нас від усіх хвороб і скорбот. Нехай Твоє благословення буде з нами у всі дні нашого життя. Благослови, Господи, наші домівки та сім'ї, оберігай наших дітей, навчаючи їх у Твоїй правді і любові, дай мудрість і силу нашим правителям і лідерам, щоб вони вели наш народ шляхами миру і справедливості. Нехай Твоя воля здійснюється на землі, як вона здійснюється на небесах. Прийми, Всевишній, цю нашу подяку за всі Твої блага, які Ти щедро нам дарував. Вдячні ми за кожен подих, за кожен промінь сонця, за кожен день, що Ти нам даруєш. Нехай наші серця завжди пульсують в ритмі вдячності і любові до Тебе, і у продовження нашої молитви, Отче, ми віддаємо Тобі всю славу, велич і хвалу від усіх істот, що дихають, і від усього створіння від землі до небес. Амінь. Величаємо Тебе, Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Ти, що з висот небесних зійшов, щоб відкупити нас від гріха. Слава Тобі, що в милості своїй невимірній не відкинув нас, але обняв нас заблудлих і недостойних своєю любов'ю безмежною. Ти, Господі, в фаворському світлі явив свою божественну суть, і в могутній тиші Гетсиманського саду прийняв волю Отчу. Благословений єси, несеш на своїх плечах вінець терновий за наші гріхи, за наші помилки в безконечній жертві своєї. О, воскреслий Ісусе, Ти, що смерть переміг і воскрес із мертвих, показавши всім владу Твою і милість Твою нескінченну, навчи нас ходити шляхами праведними, веди нас стежками спасіння, щоб ми, восславляючи Тебе, носили світло Твоє в серцях наших. Зціляй нас, Господи, Ти, що вилікував сліпця помазанням Твоїм, Ти, що воскресив Лазаря, призови і нас із глибин розпачу. Нехай буде милість Твоя на нас, як Ти милосердний до всіх, хто благає Тебе. Запали в наших душах вогонь віри, нехай горить він вічно.
Ти, Ісусе, що з учнями хліб ламав і з усіма, хто вірою обідаєш, сподоби нас царство Твого, де мир і любов панують назавжди. Нехай наші співи восславлення злітають до Тебе, як кадило благовонне, і нехай ми, поклоняючись, знаходимо утіху в обіймах Твоїх вічних, молимось Тобі, преблагий, захисти нас від усього злого, подай нам мудрість, силу і терпіння нести хрест наш щоденний. Нехай Твоє слово буде для нас лампадою, що веде через темряву, та світлом, що вказує шлях до Твоїх обітованих нам висот. Слава Тобі, Господи, в усі віки віків. Амінь. За Твоєю волею і благодаттю нехай буде воля Твоя звершена, і нехай ми творіння Твої завжди восславляємо Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Владико життя, Христе, Господи, всемогутній Царю, що навчив нас молитися серцем, сповненим покори та любові, ось ми, Твої недостойні слуги, підносимо наші молитви до Твого престолу милосердя, просячи заступництва і захисту в наших життєвих подорожах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Відкрий нам, о Господи, двері Твого безмежного милосердя, зціли наші душі тіла від всякої хвороби та немочі, прости нам наші численні гріхи, ті, що ми усвідомлюємо, та ті, що в невіданні скоїли. Омий нас, Господи, від усякої нечистоти душі та тіла, і віднови у нас силу духу для нових добрих справ у Твоє ім'я. Особливо благаємо Тебе, о Ісусе, опікуйся нашими родинами, захисти їх від усякого зла та спокус, від невдач і зловісних впливів. Нехай Твоє благословення буде з ними у всіх їхніх справах, в денних турботах та нічних молитвах. Даруй їм здоров'я, радість та довголіття під Твоїм нескінченним покровом. Благаємо Тебе також, о великий захиснику, посилай силу та мужність нашим захисникам, які стоять на сторожі нашої волі, допоможи їм перемогти ворога, що загрожує нашій землі, і відновити мир у наших кордонах. Нехай Твоє світло провадить їх у битвах, а Твоя правиця охороняє від кожної небезпеки. О Христе, Владарю Всесвіту, наповни нас світлом Твоєї премудрості, щоб у наших рішеннях ми завжди слідували шляху, що веде до Тебе. Укріпи нашу віру, щоб вона стала непохитною скелею, на якій зможемо будувати життя наше та наших наступних поколінь. Закликаємо Тебе, о Боже, засіяй в серцях наших дітей зерно Твоєї правди, нехай виростуть вони міцними духом і чистими серцем, відданими Тобі і Твоїй вічній славі. Отче Небесний, будь їм наставником і вчителем у кожному слові та вчинку. Прийми, о Господи, цю нашу молитву як вираз нашої безмежної віри і нескінченної потреби в Твоєму провідництві. Нехай буде вона нам заступництвом і захистом, натхненням та світлом у всіх наших діях та виборах. Все це ми віддаємо у Твої святі руки, сповнені надії на Твоє нескінченне милосердя. Амінь. Господи всемогутній, Отче наш Небесний, Творець землі і неба, джерело життя і любові, Ми вклоняємося перед Твоєю святістю і величчю, преславний Господи, Ти світло у темряві, Ти наша надія в біді, наш захист у неволі. Ми славимо Тебе, Боже, співаємо Тобі, вихваляємо Твоє ім'я, що вище всіх імен. Ти гідний хвали, Ти гідний любові, Ти вінчаєш нас милістю і миром, о Всевишній. Зглянься на нас, благослови нас, відкрий нам шляхи спасіння та істини, освіти наші серця світлом Твого Слова, наповни нас святою радістю, щоб ми неустанно Тебе славили. Ти, Господи, наш покровитель і наставник, Ти, Господи, наш заступник і визволитель, у Твоїх руках наші дні і наші ночі. Ти ведеш нас дорогами правди і благодаті. Хвала Тобі, Господи, за Твої чудеса, хвала Тобі за те, що Ти даруєш нам щодня, за творіння Твоє, за любов і за опіку, за мир і за все, що нам відоме та невідоме. Навчи нас, Господи, служити Тобі з чистим серцем, бути вірними і стійкими у випробуваннях, любити ближнього, як самого себе, і прославляти Твоє ім'я в кожному вчинку і слові. Ти наш захист, Ти наша сила, наш Господь і Спаситель. Веди нас вічною стежкою, що веде до Твоєї слави, щоб ми, з'єднані у любові та вірі, досягли вічного життя у Твоєму царстві. Нехай буде слава Тобі, Боже наш, від віків і до віків, без кінця і без меж. Амінь. О Всевишній Царю Небесний Ісусе Христе, Господи наш милосердний, перед Твоїм світлом відкриваємо серця. Ти є світло, що не знає сутінків, і правда, що просвічує наші душі. Ми недостойні восхваляємо Твою незрівняну велич, Твою безмежну любов і нескінченну милість, в Тобі, о Царю, всяке створіння, знаходить спасіння і покій, бо Твоє милосердя невимірюване, а ласка безконечна, у Твоїм милосерді зцілюєш Ти рани душі тіл, оживляєш знесилених, відроджуєш заблуканих, о, як невимовно великий Ти у Твоїх чудесах, що зійшли до нас, як дощ з небес, Ти водив народ через море, нагодував манною в пустелі і дав воду з каменю. Славимо Твоє святе ім'я, Ісусе Христе, Боже наш, за Твої чудеса, що світять у містах і селах, в серцях вірних, Ти є пастир добрий, що піклується про кожну овечку. Ведеш нас на зелені пажиті до вод відпочинку, молимося Тобі, всесильний Господи, збережи нас від спокус, зміцни у вірі, зрости в надії, розшири в любові. Нехай Твоє слово буде світильником для наших ніг і світлом на наших стежках. Величаємо Твою мудрість, що керує Всесвітом, славимо Твою благодать, що звільняє від гріха. Згадаємо, як Ти, Господи, воскресив мертвих, утішив засмучених, зцілив хворих і прийняв до себе грішників. Немає більшого чуда, ніж чудо Твого воскресіння, що дало нам нове життя, нову надію, нову вічність. Благаємо, не покидай нас у наших скорботах і випробуваннях, але веди нас шляхом праведним до Твоєї вічної слави.
Освяти наші думки, очисти наші серця, і нехай наші душі восхваляють Тебе без кінця. О, пречистий Ісусе, наш рятівник і Спаситель, прийми нашу молитву, яка диво перед Твоїм престолом, і відповідай на наші прохання згідно з Твоєї волі. Нехай буде прославлене Твоє ім'я у всіх народів, від заходу сонця до його сходу, від півночі до півдня. Будь нам милостивий, Ісусе Христе, і прийми наше поклоніння, як прийняв Ти хвалу дітей єрусалимських, що з радістю зустрічали Тебе, вигукуючи: Осана у вишніх, благословен гряди у ім'я Господнє. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.